Рівненщина отримала 1530 доз вакцини від сказу. Її залежно від потреб району розподілили між усіма центрами антирабічної допомоги.
Якщо говорити конкретно про кількість пацієнтів, які з укусами звертаються до травмпунктів, то загалом ми реєструємо впродовж липня 95 таких випадків, впродовж червня їх було 82. Ну, тобто така тенденція, що загалом за 6 місяців поточного року 510 людей звернулося за такою допомогою.
Сказ – це смертельна хвороба. Тож, якщо негайно не звернутися за допомогою, летального наслідку не уникнути.
Наразі це єдиний метод вберегтися від сказу, тому що від цього захворювання не існує жодного специфічного лікування. Тобто з моменту, коли у людини вже проявилися якісь клінічні симптоми, на жаль, медики їй вже нічим не зможуть допомогти. Саме тому це єдиний спосіб, який зможе захистити від інфікування, якщо людина вчасно звернулася за медичною допомогою і отримала це лікування.
При серйозних пораненнях людині разом із вакциною колють ще й імуноглобулін.
Коли людину, наприклад, тварина вкусила десь в області обличчя, шиї, рук, коли це якісь великі рани, глибокі, в такому випадку обов'язково обколюють також краї рани і навколо рани імуноглобуліном. Але це робиться в стаціонарних умовах і одночасно з введенням вакцини.
Цьогоріч на сказ захворіло вже 57 тварин. Це дикі тварини, сільськогосподарські та домашні.
Найбільше це котів. Це було 36 випадків. Тобто 36 <clears throat> котів захворіли і загинули з початку року. Це понад 60% всіх випадків. І там залишилося 21 випадок. Це дикі тварини, лисиці, це собаки. По одній голові в нас була велика рогата худоба, по одному випадку була норка і куниця.
Таку кількість хворих котів ветеринари пояснюють тим, що їх власники неохоче вакцинують своїх улюбленців.
Потрібно затратити декілька хвилин свого часу, <clears throat> надати тваринку для щеплення і убезпечити себе і тваринку на цілий рік від захворювання на сказ. Вакцини сьогодні в державних установах ветеринарної медицини є в достатній кількості, вона безкоштовна. Наші спеціалісти йдуть подвірно в кожному населеному пункті, переконують для того, щоб власниця зловила котика чи зафіксувала тут тваринку, тобто собачку, для того, щоб провести вакцинацію.
Крім того, ветеринари мають можливість виїжджати на вакцинації і в ОСББ, якщо такі заявки до них надходитимуть. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.